Друзі, вітаю! 17 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні Зеленський зробив заяву про переговори з Росією. Так, це була заява про те, коли, як, в якому форматі можливі переговори з Росією. Ну, скажу вам відразу, вони можливі, сказав Зеленський, але за певних умов. Зараз про це все будемо детально розбирати. Але насамперед прошу вас, друзі, долучатися до нашої з вами платформи, хто цього не зробив раніше. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ну і, звісно, коментуйте відео, коментуйте те, що ви чуєте, і обов'язково поширюйте це відео друзям, аби нас з вами тут ставало на цій платформі більше. Ті, хто підписаний, запрошуйте своїх знайомих долучитися до нашої дискусії і до просвітницької роботи, бо направду дуже важливо і знати правдиву інформацію, тому що я вам зараз поясню деякі деталі стосовно тої інформації, яка лунає про переговори з Росією, із самої Росії, і з України. Я вже вам наголошував на ній, але не зайве буде ще раз поточнити. Отже, сьогодні у європейській пресі, в Європа 1, таке є видання, виходить невеликий матеріал, в якому пишеться про те, що Захід тисне на Зеленського для початку переговорів із Росією. Зокрема, там дуже цікава теза, і я вам її зацитую. Західні канцелярії готують скоординовані дипломатичні дії, щоб переконати Володимира Зеленського прийняти принцип переговорів. Про який саме принцип вони не пишуть, але сам факт переговорів. Поки невідомо, чи готовий український президент проміняти костюм героя війни на костюм актора миру. Ну, такий фразеологізм в зарубіжних журналістів. І сьогодні Зеленський зібрав також журналістів, але в Україні він не так часто це робить. Журналісти писали, що це був дуже дивний захід, коли не анонсували його і зібрали якихось окремих, не всіх журналістів, дехто образився за те, що його не запросили, але кажуть, добре, що не запрошували анонімні телеграм-канали. Це коротка ремарка стосовно тієї прес-конференції, яку проводив сьогодні Зеленський, відповідав на багато запитань. Я не буду всі охоплювати, це не настільки зараз важливо, тому що це відео саме про переговори. Зеленський дав відповідь на запитання, чи дійсно на нього тиснуть, щоб сідати за стіл переговорів із Росією. Він дослівно сказав наступне. Партнери не штовхають нас, хоча мені здається, що в атмосфері світу це є. І тут нам потрібно бути просто дуже стійкими і сильними. І обраний сьогодні правильний майданчик, де у нас є ініціатива, це саміт миру. Робимо висновок. Штовхають Україну до переговорів із Росією. І так само, як зараз Росію штовхають до переговорів з Україною, але китайці. Я так це бачу зараз цю всю історію з можливими переговорами, які відбудуться дійсно після саміту миру, який буде відбуватися в Швейцарії 15-16 червня, але дуже показовими в цьому плані є події, які зараз розгортаються на Росії, ну вони поки що там в Пекіні відбуваються.
Після зустрічі Кремля із Сі Цзіньпіном. Так, я не обмовився не Путіна з Сі Цзіньпіном, а Кремля, тому що делегація кремлівська, яка прилетіла на дводенний візит до Китаю, складається майже із 100 осіб, 100 учасників. Я вам про це робив велике оглядове вчора відео. Будь ласка, переходьте за посиланням у правому верхньому кутку і переглядайте, що ж власне було. Там було багато цікавих інтригуючих моментів. І от після таких заяв різного роду, після візиту Ентоні Блінкена до України, Зеленський дає прес-конференцію для журналістів і Путін дає прес-конференцію для журналістів, тільки Путін давав її у китайському Харбіні сьогодні, 17 травня. До Путіна ми ще вернемося, а поки що давайте розберемо, що ж у нас із заявою президента. Він сказав, що саміт миру – це є той майданчик відправний, після якого ми зможемо напрацювати, під час якого спільне комюніке всіх країн-учасниць, які висловлять свою думку стосовно наступних питань. А саме, енергетична сфера, ядерна сфера, гуманітарна, судноплавство і так далі. Він наголошує на тому, що погодження пунктів формули миру, саме його формули миру, яку він активно просуває, має бути схожим на зернову угоду. А ви пам'ятаєте, що зернову угоду підписували тоді не Росія і Україна, а Україна з Організацією Об'єднаних Націй і з Туреччиною, і Росія окремо з Організацією Об'єднаних Націй і з Туреччиною. Тобто, нібито угоду заключили із росіянами, а нічого спільно не підписували. Зеленський наполягає, що і зараз має бути саме так. Він говорить, було дуже важко, і тому ось такий план по цих трьох пунктах. Якщо нам вдасться це точно, відкриває шлях до наступної зустрічі, де всі інші важливі речі повинні бути розроблені. Гуманітарна сфера, судноплавство, енергетична сфера, ну і решта. Потім створюються відповідні комісії, які працюють в окремих країнах, напрацьовується спільне комюніке, і воно буде передане Росії. І він говорить про наступне. Перед тим, як говорити з Росією, треба, щоб був детальний план, який погоджений всім світом. Безумовно, тут однозначно так, його пряма мова, щоб я не перекручував слова, щоб ви чітко зрозуміли, що сказано, бо це, друзі, дуже важливо. Працюємо в різних напрямках, я розмовляю з лідерами, дипломатами Андрій Єрмак займається. Вчора він презентував із Расмуссеном в Данії аналітичний документ щодо України в НАТО. І в Брюсселі він із нашою командою зустрічався з багатьма послами, включаючи Китай і Глобальний Південь щодо саміту. Дійсно, саміт миру є дуже важливим. Там очікується, ну, мої прогнози, що Китай буде представлений не на рівні президента Китаю Сі Цзіньпіна. Це буде представництво максимум очільника закордонного відомства Ван Ї, але вони там будуть. І будуть в якості спостерігачів, неактивних учасників, бо все ж таки ми наполягаємо на тому, що наш документ має бути взятий до уваги під час майбутніх перемовин з Росією, які фактично Зеленський сьогодні визнав, що вони будуть. Єдине, що відкрита поки що дата.
Також його запитували стосовно перемир'я якого-небудь, яке може бути, наприклад, під час Олімпійських ігор, про що говорив Макрон, що він буде про це просити Сі Цзіньпіна, щоб Сі Цзіньпін натиснув на Путіна, щоб таке перемир'я було. Зеленський дуже скептично відноситься до цього, бо він каже, не дуже розуміє цю ініціативу, адже ніхто не завадить Росії, наприклад, заїхати технікою ближче, а потім включити наступ. Я погоджуюсь, такі ризики є однозначно, але не поспішав би робити однозначних висновків, тому що я не виключаю, що таке перемир'я може бути до початку Олімпійських ігор. Ще є часу, рахуйте, ну, як мінімум 2 місяці. За 2 місяці відбудеться чимало подій. І Путін також сьогодні прокоментував журналістам в китайському Харбіні питання щодо майбутніх перемовин із Україною. Ви знаєте, що вчора відразу після прильоту до Пекіну Путін і Сі Цзіньпін підписали спільну заяву про різні сфери співпраці, стратегічної співпраці, і в тому числі, що стосується, як вони кажуть, української кризи. Бо вже й Росія почала називати не спеціальна воєнна операція, так звана, а українська криза, так як це говорить Пекін, калька Пекіну. І в цій заяві було прописано те, що вони виступають за політичне врегулювання української кризи. За політичне врегулювання української кризи, я вам так акцентую. Тобто не за військове. І жодного слова про те, що припинення війни в Україні має відбуватися по лінії фронту, Путіним сказано не було. Але ми розуміємо, що в Конституції Росії закріплені за Росією, ну за їхніми законами, окремі території України. Вони вважають їх своїми. Це Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області. І звісно, що з огляду на це можна робити висновок, що Путін таке сказав, але він не говорив. Так само, як він не говорив і про Стамбульські угоди. Але сьогодні на прес-конференції він про них згадав, що це колись було, але він на них не наполягав. Тому, коли ви будете читати інформаційні повідомлення в різних телеграм-каналах, ще раз наголошую, він на них не наполягав. Але він сказав, що ми виступаємо за переговори з урахуванням реалій, які склалися на землі. Це він сказав. Що він мав на увазі? Лінії фронту чи ще щось, я не знаю. Звісно, ми можемо це так інтерпретувати. Але риторика Путіна після зустрічі із Сі Цзіньпіном серйозно змінилася. Кремль говорить абсолютно вже не про стамбульські угоди. Він говорить про китайський мирний план. Я сьогодні мав розмову із журналістами в ефірі НВ, ми детально це аналізували. І зараз вам поточнюю. І підводячи риску під ці інформації, яку я вам сказав стосовно переговорів, роблю висновок наступний. Дійсно, на Україну тиснуть.
щоб ми сідали за стіл переговорів з Росією. І на Росію тисне Китай, щоб Росія сідала за стіл переговорів із Україною. На яких умовах, поки що не зрозуміло. Але це точно не Стамбульська угода, про яку зараз говорять. Ні, Путін на ній не наполягає. Він говорить про якісь реалії на землі. Чому це важливо? Тому що відкривайте Стамбульську угоду, там прописано і армія, і не вступ в НАТО, і вступ до ЄС вони дають, і п'яте, десяте. Там 100-500 вимог до України. Сьогодні їх немає. Сьогодні Китай поставив Росію в зовсім інші рамки. Так, друзі, поставив. Я дуже хочу в цьому не помилитись, тому що я зараз в цьому переконаний, все на це вказує. Звісно, ви можете написати свою думку з цього приводу. І треба, щоб ви її написали, що ви думаєте. Але я вам раджу детально прочитати китайські мирні угоди. І так само прочитати Стамбульський договір, і прочитати формулу миру Зеленського. Якщо потрібно окреме відео, можу зробити вам розбір. До речі, напишіть про це. Якщо вам буде цікаво, я дійсно зроблю окреме оглядове відео, де проаналізуємо Стамбульські угоди, різницю між ними, формула Зеленського і той китайський мирний план, який пропонує Сі Цзіньпін, і який, власне, зараз підхопили у Кремлі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!